Як зрозуміти, що феміністична ідеологія не працює? Ви починаєте, ну, такий лагідний диспут з людиною, яка дотримується, власне, цих поглядів. Не обов'язково згадувати якісь праці. Ви ж пам'ятаєте, що диспут, диспут з феміністками – це як диспут з голубом. Можна з чогось такого нестандартного підійти. От, наприклад, людина говорила про особисті кордони, а я як е, чоловік, який не розуміє, що це таке, ну, ми ж всі сексисти, тоталітарні, да, такі люди, і бачимо жінок тільки в хіджабах, правильно? І до того ж як сексуальний об'єкт. Мені не зрозуміла ця новомодна от фраза, да, два цих слова, особисті кордони. Я перепитав, можливо, ви мали на увазі особисті гардони? Ну, потім просто я, а вже ж, спровокував відповідну реакцію і сказав, що людина зла. І ще сказав фу слово. Ну і тут почалося. І тут почалося. Колись я був в воєнкоматі в шістнадцять років. Ми масово туди пішли. А коли ми отримуємо паспорт, да, ви взагалі юнаки мають отримати приписне, а, як воно називається? Приписне, коротше. Або воєнний білет, якось так. І там був психіатр. І психіатр, ти заходив до психіатра, і він розповідав різноманітні небилиці, да, жартував там на теми там, сексу, там, членів там, і так далі. Ну, різного роду. То реакція нормальної, адекватної людини – це сміх. Йому смішно, людині смішно, ніяково. І тут людина могла б віджартуватися якось. Ну, вона ж бачить, що її свідомо провокують, типу, на емоції. Її провокують на емоції, вона дає цю емоцію, і вона хоче сказати, що ця ідеологія для неї працює. Вона ображається, вона кричить, вона каже: сам дурак, ви такі всі нікчемні, ви такі погані, ви такі страшні, ви не поважаєте особисті кордони, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Тобто ми бачимо просто, що людина хвора. І я не можу сказати, що це там якась хвороба, яка там невиліковна. Да? Це просто от, ну, невротична дуже реакція. Вона не добра, вона не якась конструктивна, вона така от, вам треба всім закрити роти, да? От, хто думає інакше. Вас треба всіх посадити під банку, да? Відрізати вам яйця, щоб ви і, і залатати вам роти, да? Щоб ви не могли нічого сказати.
Коротше, висновок. Висновок, коли у людини починається butthurt, да, стосовно її ідеології, якихось життєвих принципів, ну, які там не між життям і смертю, да, а які от ідеологічні. Да, вона не може а, розмовляти з тобою з якоїсь там метапозиції, да, бути над своїми ідеями, там, тебе вислухати, да, навіть якщо ти там стібешся і може там відстібати у відповідь тебе. Тобто, ну, от, нездорова реакція, вона дуже така вразлива і така реакція жертви. Ти постійно обороняєшся, да? Тебе постійно всі хочуть захейтити, тебе постійно хочуть образити, у тебе підвищується тиск, пульс, там сто сорок, сердечко вже б'ється, бо як же так, ідеологія така правильна, а тут хтось ще сперечається, чи це не зрозуміло, що це правильно. Ну, коротше, коли викликаються такі реакції, це видно одразу невроз у людини, от і все. А якщо у людини невроз, то м- вона нещаслива. Вона не може повноцінно функціонувати в суспільстві, бо, ну, наприклад, у мене коли був невроз, то дзвонив телефон, да, і у мене калатало серце. Стукав хтось у двері, двері, у мене калатало в серце. Я підходив до дверей, не те що під'їзду свого, а дверей своєї квартири, і у мене калатало серце. У мене воно калатало, коли я навіть просинався зверху. Зверху. <laughs> Зранку. Тобто у тебе шпарить настільки кортизол, настільки у тебе серце детреноване, настільки у тебе підвищена тривожність, да, що ти просто от просинаєшся, і у тебе от така реакція, там сто тридцять сто двадцять пульс, хоча ти навіть не, не проходив. А що відбувається, коли ти встаєш, що відбувається, коли ти просто йдеш, там, наприклад, прости господи, в туалет, там у тебе перебої починаються. Да? Оце все дуже неправильно. Я ніколи не скажу, що панічні атаки, підвищена тривожність, агорафобія там, чи то депресивний синдром – це нормально, це ненормально. Це в міжнародній класифікації хвороб це хвороба. Да? Невроз – це по-старому, да? Це хвороба, це розлад а, психічний. Да? Але він з нього виходить, да? Він фікситься, він пропрацьовується, да? Різними там методами від фармакології до там, психотерапії і певних там практик усвідомленості, там, фізичних навантажень. Все це працює, все це, це, це не вирок, все нормально. Це не відрізана, відірвана нога на війні, да? З цим можна працювати. А у них ситуація якась зовсім патова. Бо вони хочуть зробити свій невроз нормою. Вони хочуть зробити хворобу нормою. Від хвороби треба лікуватися, симптомів треба позбуватися, а потім, коли у тебе менше симптомів, да, переходити до глибинних причин, до коріння проблеми. А людина, маючи хуйових батьків, хуйове виховання, її не любили, її не поважали, її там, може, били, її там, може, хтось гвалтував.
Справа ж не в мені. Справа ж не в якомусь там лівому чуваку. Справа в ній, в її оточенні, в її бекграунді, в її стосунках з батьками, з батьком, з матір'ю, якщо вони є у неї, з партнерами. З цим всім людина повинна розбиратися. Ні. Вони хочуть. Вони не хочуть розбиратися з неврозом, вони хочуть, щоб їхній невроз став нормою, а ми це все хавали. Ми це хавати не будемо. Я вам скажу, що не дай Боже, ці люди візьмуть владу колись або матимуть певний політичний, вони і так його мають, але матимуть ще більше політичного впливу, це буде жах. Вони надягнуть кашкети, надягнуть такі піджаки чи пальто шкіряні, візьмуть нагани і зроблять табори для чоловіків, в яких вони будуть відкачувати там тестостерон у них, відрізати там яйця, щоб чоловіки не дивилися на жінок як на об'єкт сексуального задоволення, як страшно. Це Корчинський дуже гарно сказав, що якщо чоловік не буде дивитися на жінку як на об'єкт сексуального задоволення, то не буде у нас дітей. І навпаки, якщо жінка не буде дивитися на чоловіка як на об'єкт сексуального задоволення, то теж не буде дітей. А от вони хочуть, щоб дітей не було. Все дуже правильно, все дуже правильно. Так що ми маємо? Виходить, що ліватня не хоче, щоб люди розмножувалися, да? Бо за легендою людей надто багато. Особливо зараз в Україні, напевно, дуже багато людей. Дуже багато. Вони не хочуть, щоб люди розмножувалися, і взагалі вони от якось підтримують все те, що антиприроднє. От є природні якісь речі, да? От є чоловік і чоловік, жінка, жінка, чоловік такий, то жінка така-то. А от вони все хочуть перевернути, щоб не природньо було, а якось, от, блядь, через сраку все. В прямому і переносному сенсі. Тому важко, важко тут сперечатися, важко сперечатися, але наша справа яка? Ну, нам треба продовжувати робити свою справу, бо їх дуже багато. От ви подивіться там в коменти, скільки там оцих бойових бійчинь, ну, ахереть просто. Ахереть. Багато дуже роботи.
Що за колесо вище тину виросло, що на нім золото, а під ним все зелено, розвийся, село, розливайся весело, щоби до нас у двір. Красне літечко прийшло, спечемо житній хліб на освяченій воді, щоб його на поле винесли дівчата молоді. Розвийся, село, розливайся весело, що вже до нас у двір. Красне літечко прийшло.